Ну, значить так, десь приблизно два роки тому, як і більшість нормальних людей, я задумався, а як там заробляють гроші в інтернеті. І понеслося. Десятка то й сотні відео про легкий заробіток, де мені обіцяли золоті гори за два кліка. Ех, і що я там тільки не бачив. Фондовий ринок, гемблінг, бемблінг, шмемблінг, короче, був повний треш. Здавалося, щоб заробити, треба бути або генієм, або продати свою совість. І саме через це, швидше за все, ти зараз тут клікнув на це відео, бо шукаєш нормальну відповідь, а як саме заробити в інтернеті. Так ось, сьогодні я реально спробую допомогти тобі в цьому питанні без води та магії, показуючи все на своєму досвіді. Тому вмощуйся зручніше, бери чайок з мороженкою і давай разом розберемося, а як то грошики в інтернеті можна заробити, га? Окей, давай для початку чесно, більшість людей шукає ту саму чарівну кнопку бабло, але інтернет – це інструмент, сам по собі він грошей тобі не принесе. Уся суть заробітку в інтернеті – це ти. Ти створюєш цінність для когось і тобі за це платять. Все дуже просто і легко. Тепер дивись, цінність буває різна. Ти можеш надати послугу, можеш перепродати щось або навіть створювати контент. І от щоб це все не залишити просто на словах, давай конкретніше на прикладах подивимося, що саме може тобі підійти. Тут важливо розуміти одну річ. Неважливо, який саме напрям ти обереш. Головне, зрозумій саму суть. В інтернеті платять за твої вміння робити щось краще, ніж це роблять інші. І за твої знання, як швидко і якісно ти можеш вирішувати чужі проблеми. А головне, за твою енергію, готовність працювати тоді, коли інші, на щастя чи на жаль, здаються. І що реально можна почати вже зараз, навіть без вкладень і великих стартових ресурсів. Такого, щоб не думали, що я тут такий то сякий, всі види заробітку в цьому відео були перевірені на моєму досвіді. Ну, бо логічно, я на них заробляв. Починаємо, як на мене, з найлегшого способу заробітку, а саме перезали відео у TikTok. Суть у тому, що YouTube і телеграм-каналам потрібна аудиторія, а значить підписники, і вони готові за це платити. А саме за те, що ми будемо робити нарізки їхніх відео і просто перезаливати їх у TikTok. І платитимуть, звичайно, не за переходи, а просто за перегляди на відео. Що треба робити і скільки можна заробити? Все максимально просто. Знаходимо ютуберів із невеликими або середніми каналами і пишемо їм щось типу: «Привітос, ну чо ти, дядя, ну коротше, що, побачив твій супер прям пупер канал і може треба там аудиторія якась, ну да, можу робити там нарізки з твоїх відосів, ну коротше, і заливати їх прям у, ну, той, у TikTok». А прайс можна ставити в середньому від трьох до чотирьох гривень за тисячу переглядів, а там може ще й поторгуєтесь. Може. Хтось каже: чотири гривні, ну а що я на них куплю? Дядь, ти що, вообще, ти щось попутав? Попутав чи що? Я тобі кажу, поп... І та, на чотири гривні не розгуляєшся, але якщо враховувати, що відео може залетіти на десять, а то й на п'ятдесят тисяч переглядів, це вже сорок двісті гривень. І це не враховуючи того, що їх можна викладати хоч по три на день. А якщо залетить на мільйон, то це взагалі чотири тисячі гривень.
І я також думаю, що більшість скаже, який мільйон, ну у мене відео ледве триста п'ятсот переглядів набирають. Що, що ти мелеш, дядя, ну реально, ну що ти мелеш? І на це я скажу, треба просто старатися, кожен день викладати хоча б по два-три відео, але перед цим треба обов'язково гріти аккаунт, тобто дивитися відео, лайкати щось по тематиці, підписуватися. Коротше, TikTok має бачити, що аккаунт дійсно живий, а не просто якийсь там бот. І не думайте, що я тут втираю вам якусь чухню. Особисто я працював з такими блогерами, як Макуді, Діма Ларін і ще хтось там був, але, якщо чесно, не пам'ятаю хто. І щоб ви не думали, що я там тільки щось трендів, угу. Можете самі перейти в TikTok на оцей канал і побачити, що саме я перезаливав. І там якраз одне з відео, на яке я витратив ну хвилин до п'ятнадцяти максимум, принесло чотири тисячі гривень. Це тоді, коли я працював з Маком. Тоді ще стріляли відоси по сто ка, двісті ка, п'ятсот ка. Загалом я з ним заробив десь десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо чесно, точно не пам'ятаю скільки. Тож схема реально працює і, до речі, здається, Ердені та, не хотілося б казати, але й Мел <coughs> Строй також платили людям за перезаливи. Як робити такі відео? А зараз покажу, як такі відео нарізати та й в принципі робити. На прикладі свого. Заходимо в YouTube на оце ось, наприклад, відео, копіюємо знизу посилання та переходимо в Google і там пишемо щось по типу «завантажити відео онлайн». Нам вибиває ось цей ось сайт, заходимо на нього, вставляємо посилання ось тут та скачуємо. Потім закидаємо відео у програму для монтажа, у мене це Premiere Pro, а якщо ви з телефону, то скоріш за все це буде CapCut. До речі, там навіть легше. Далі беремо ще одне відео, типу з грою або з нарізанням мила, ставимо його на задній фон і ще можемо накинути на нього блюр, але це якщо що за бажанням. А головне відео, тобто моє відео ось це, ставимо вгору і все. Експортуємо та заливаємо в TikTok. На це йде ну хвилин п'ять-десять максимум, нічого складного, як на мене. Але якщо вам цього мало, переходимо до наступного способу заробітку, а саме монтаж або Photoshop. Скільки б не казали, що роботи всіх замінять, що ШІ або А І буде створювати прям лютий дизайн у фотошопі та монтажить відео, то можу вас заспокоїти. Прям такий монтаж і, припустимо, ось таку ось аватарку, та тим паче, наприклад, ось таке ось прев'ю, ШІ зробити буде дуже сильно важко. А навіть якщо і зможе, то це буде набагато дорожче, ніж це зробить людина. Я думаю, що ШІ замінить це все десь у дві тисячі двадцять сьомому або у дві тисячі двадцять восьмому році, тому до цього часу ще є можливість опанувати програми та працювати. Скільки можна заробити та як навчитися? Прайс тут доволі вищий, ніж у попередньому способі, і давайте для початку візьмемо дизайн, а саме Photoshop. Зайшовши в YouTube, ви відразу помічаєте дуже яскраві, якісні та прикольні прев'ю на відео, а якщо ще трохи ближче придивитися, то можна помітити і аватарку. Саме це ми і повинні робити та продавати. Середній прайс виглядає так: прев'ю триста п'ятсот гривень, аватарка сто двісті п'ятдесят гривень.
Ціни різні, бо все залежить від часу та типу роботи. Наприклад, на прев'ю можна витратити дві години, а на аватарку хвилин тридцять-п'ятдесят. І тут уже як у всьому, чим більше досвіду, тим швидше і легше буде працювати. Навчитися цьому можна, звичайно, і по курсах, але, як завжди, я їх не рекомендую, бо єдине, що вони дають, це просто швидше навчання, ось і все. Тому раджу просто базово освоїти Photoshop та After Effects по відосах із Ютуба. На щастя, їх там просто купа. Програма, яка може підійти, це After Effects і також є DaVinci, але особисто я використовую саме After, бо, як на мене, він простіший у вивченні. Головне — це виділити час і знайти нормальні відео. Також, можливо, скоріш за все, закину декілька корисних відео у свій лайв телеграм-канал. Там плюс я ще розповідаю про подібні темки, приколи, всякі анонси відео і так далі. Коротше, такий собі ламповий телеграм-канал. Канал відкритий, це не реклама, я не прошу вас підписуватися, хоча було б, звісно, приємно. Просто закину туди відоси з реально корисним матеріалом, який вам на старті або навіть на середньому рівні дуже сильно допоможе. А тут поки що все. Переходимо до наступного способу заробітку, а саме криптовалют. Біток по сто, гроші летять, все летить, кури біжать, яйці несуться, трейдери сруться, коротше, ляпота. Як би не форсилася крипта, то це справді так, як і в хорошому, так і в поганому сенсі. Заробити тут можна, як і на всьому, але як саме? Звичайно, коли більшість людей чує слово криптовалюта, то відразу в голові з'являються думки про графіки і трейдерів. Це ті чуваки, які ставлять лонг, коли монетка повинна піти вгору, і шорт, коли вниз. І якщо у вас немає хоча б базового поняття про ринок та як він працює, а навіть якщо є середнє, то я б все одно не радив би займатися трейдингом. Звісно, є ті, хто заробляє, але таких менше, ніж тих, хто зливає, а ті, що лишаються, або реально вміють, або продають свої курси та сигнали у своїх віп-каналах, де не факт, що ти щось зрозумієш чи заробиш. Я не кажу, що трейдинг це щось нереально, просто щоб навчитись торгувати, треба хоча б дві тисячі доларів і десь рік часу, щоб вивчити всі основи. Зазначаю, це особиста моя думка, підкріплена моїми деякими фактами життя. І навіть тоді гарантій немає, але це відео поки що не про трейдинг. Що реально можна робити в крипті прямо зараз, так це аірдропи, тестнети, промоакції, тобто промки, ретродропи та тому подібне, схоже щось на це. І що найважливіше, це все можна робити без вкладень. Це як умовна робота за активність, за яку тобі дадуть токени, які потім коштують або трохи, або дуже навіть непогано. Аірдропи – це по факту роздача монет. Криптопроекти перед запуском хочуть, щоб про них хоча б хтось дізнався, тому вони організовують аірдропи. Це коли ти просто сидиш на стільці та виконуєш прості якісь дії. Наприклад, підписався, зареєстрував гаманець, натиснув кнопку, кудись щось свапнув, кудись щось відправив, коротше, щось зробив на сайті.
А потім чекаєш та періодично перевіряєш на нові завдання. І якщо проект реально годний, тобі можуть нарахувати їхні токени, які потім залістяться. Іноді це копійки, а іноді сотні баксів. І прикол в тому, що ніхто не знає точно, який з дропів вистрелить, тому більшість людей піднімають гроші саме так, бо чим більше ти зробив, тим вищі шанси. Тестнети – це коли проект ще не запущений, тобто ти тестуєш їхню мережу, гаманець, обмінник і так далі, поки воно ще в тестовому режимі, ти нічим не ризикуєш, окрім витраченого часу, майже таке саме, що і аірдропи. Промки, роздачі – це зазвичай завдання від бірж, там все максимально просто. Наприклад, зареєструвався на біржі, пройшов верифікацію, зайшов на Token Splash, торгонув на сто доларів і чекаєш дедлайн. Але, звичайно, якщо ти встиг, якщо аккаунт не блокнуть. Що треба знати, так це, що таке біржа, як вона працює, як створити та користуватися гаманцем, як переводити крипту з адреси на адресу, як робити мультиакінг, що таке проксі та антидетекс браузер. Не прям всі фішки, але це база. Це все легко знайти на YouTube, просто вводиш своє питання, дивишся і повторюєш, усе доступне безкоштовно. І тепер ще дещо важливе. У своєму телеграм-каналі ТойКрипто я стараюся викладати по два нових актуальні пости про аірдропи, тестнети, промки та роздачки в цілому. А як працює сам процес з роздачками? Якщо коротко, все дуже просто. Підписуйся на телеграм-канал на тематику криптовалюти та чекаєш пост з тією самою роздачкою. Або просто знаходиш подібне відео з роздачкою на Ютубі. Перевіряєш умови, це якщо що обов'язково, робиш оці ось дефолтні дії та просто-напросто чекаєш. І якщо все окей, отримуєш свою винагороду. Головне спочатку хоча б опануй базу, яку я описав вище, а потім вже і сам втягнешся. На старті я рекомендую саме аірдропи, тестнети, промоакції, тобто промки, бо це найпростіший і відносно безпечний спосіб увійти в крипту без якихось таких от великих вкладень. І коли я казав, що цей вид заробітку тісно пов'язаний з криптовалютою, я мав на увазі, що воно є його частиною, але йде, так би мовити, окремо, ну, кудись туди далеко. Головна суть закладається в тому, що ви просто купуєте у когось U S D T дешевше, а продаєте комусь дорожче, і на цій різниці ви заробляєте. Припустимо, ви купили U S D T в цього чувака по сорок дві гривні на сто доларів, створили оголошення і стали продавати вже по сорок три гривні. І на цьому ви заробляєте одну гривню за кожен проданий вами долар. Тобто купили, продали сто доларів і за це коло у вас сто гривень. І по цій самій логіці, якщо двісті доларів, то двісті гривень, а якщо п'ятсот, то п'ятсот гривень. До речі, нещодавно я зняв відео, де я п'ять днів заробляв по цій схемі, тож можете перейти та переконатися всьому самі. Плюс дізнайтесь, можливо, щось корисне. Як саме робити та які є нюанси? Суть я вам розповів, купуєте там, а щоб продати, заходите на біржу, пі ту пі, а потім вам треба натиснути на оцю вкладку Ads. Якщо використовуєте Bybit, в інших біржах якось по-іншому.
Потім натискаєте «Розмістити зараз» і продаєте зі свого балансу. А купити — це коли ви хочете розмістити ордер про купівлю U S D T, які лежать на балансі у інших людей. З налаштуваннями, я думаю, ви зможете розібратися, але якщо ні, то посилання з більш детальним відео я закину в описі під відео. Також багато людей мені писало, де брати картки. Особисто я брав через такий чат в Телеграмі, як Таверна O T C. По суті, базар тільки в телефоні, і продаються тут не огірки з помідорами, а аккаунти бірж, картки, аккаунти і так далі. І тут ви зможете придбати все, що вам для цього буде потрібно. Зазначаю, це не реклама, ніякої вигоди я не маю. На жаль. Не знаю, що ще не додав, але якщо будуть якісь питання, пишіть їх в коментарі, постараюся відповісти всім. А поки переходжу до останнього способу заробітку, а саме ай ті. І так, вам не почулося, саме ай ті. Так, це банально, про це всі знають, але чомусь його недооцінюють і не показують так масово, як інші способи заробітку. А дарма, бо, як на мене, він один з найміцніших, а в якійсь мірі і один з найприбутковіших. Але не лякайтеся, не все так страшно, як здається. Тут головне питання, що саме треба робити. А тут треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися. І тут логічне запитання, а де, що, мені тепер якісь курси за пару тисяч купувати чи що? Відповідь така: можна, але не обов'язково. Курси бувають різні і вони не завжди дорогі. Якогось одного конкретного я порадити не можу і не хочу, бо зараз купу інформації можна знайти будь-де і часто безкоштовно. Ну і потім, щоб не казали, що порадив якесь лайно. Ось коротко, що і для чого потрібно вчити. JavaScript та P H P масово використовуються в веб-розробці, тобто сайти, інтерфейси, форми, усе це коротше. C-Sharp і C плюс плюс більше для ігрових розробок. C-Sharp підходить для Unity, C плюс плюс для Unreal Engine, але також C плюс плюс можна використовувати і для створення настільних програм. Kotlin, Java, Swift підходять для розробки мобільних застосунків, Kotlin для Android, а Swift для iOS. Python – це просто універсальна річ, на ньому можна писати все, від скриптів до ботів і навіть якісь прості ігри, хтось навіть змійку робив. Але в основному це програми, автоматизація, інструменти і так далі. До речі, до кожної з мов програмування можна, а навіть і треба додатково вивчити бібліотеки, які розширюють можливості проєкту і дозволяють реалізувати складніші функції. Звичайно, це не всі мови програмування, їх дуже багато, але це такі основні, з яких реально почати. Вивчати їх можна як через курси, так і через YouTube, документацію, сайти, форуми і навіть книги є. Тут головне зрозуміти базу, а далі просто набивати собі руку, практикуватися, пробувати щось створювати самому і так рухатися далі. Розвиватися в цій сфері можна по-різному. Хтось починає як джуніор і заробляє від сімсот до тисячі п'ятисот доларів на місяць, а хтось створює власний проєкт, який злітає і отримує десятки чи навіть сотні тисяч, якщо людям це звичайно подобається та корисно, але без знань і досвіду цього не буде, тому все залежить тільки від вас. Я не можу порадити якусь одну конкретну мову, бо це як обирати інструмент під свою конкретну задачу, ви ж не будете молотком малювати картину. Хоча, в принципі, можна.
Напевно. Але поки що не зараз, я ще не той, хто може розповідати, як створити другий Google. Ну, хоч і мав досвід з деякими реальними проєктами. І отут я підходжу до головного, бо насправді всі ці варіанти арбітраж, крипта, ай ті – це лише приклади, варіантів просто безліч. Головне, що я хотів показати цим відео, ідея була в тому, що заробляти можна як завгодно, будь-де та будь-коли. Головне це почати. Я просто хотів дати вам поштовх, підкинути декілька робочих ідей, показати, що можливості є, і сподіваюся, що хоч щось вам зайшло і у вас все вийде. Бо все починається з маленького кроку. Зараз вам щось подобається, а потім вже ні, і це нормально. Не партеся, якщо не зайде з першого разу, просто не кидайте. Якщо почнете і не зупинитесь, у вас точно все вийде. А з вами був той самий мотиватор та заробітчанин з екрану. Ще побачимось.